Здоров, народ! Це відео не буде дуже довгим з об'єктивних причин. Я вже не пам'ятаю, де я почув чи побачив анонс цієї, скажімо так, гри. Основна мотивація звернути увагу на даний проект була очевидна: підтримати нового українського розробника та проголосувати гривнею за його працю. Зходу видно, що чувак явно фапає на УНР, оскільки на стіні висить карта, яка дуже схожа на ту, що була показана делегацією УНР на Паризькій мирній конференції, яка була розміщена в документі «Записка про незалежність України», виданому в Парижі 1919 року. Складена французькою мовою записка була одним із інформаційних видань української делегації на Паризькій мирній конференції. За допомогою таких друкованих матеріалів делегація УНР, яку очолював Григорій Сидоренко, намагалася зацікавити українським питанням Раду Чотирьох, яка вирішувала долю держав та кордонів у світі після Великої війни 1914-1918 років. Книга обсягом 125 сторінок містить основні відомості про географію, історію, культуру та економіку України, обґрунтування права українців на незалежну державу та подання бажаних кордонів УНР, описаних у тексті та зображених на карті. З аналогічними документами в Парижі перебували тоді інші національні делегації – польська, чехословацька, грузинська, азербайджанська тощо. Тільки деякі з делегацій новостворених республік були допущені до участі у мирній конференції. Більшості ж, серед них і українській, доводилося задовольнятися кулуарними розмовами із західними політиками та експертами. А, ну і молодого Чорновола вирішив повісити. Так, повертаємося до відгуку. Чувак, скажу чесно, музон ти ще не навчився обирати, бо такого крипового гімну я ще не чув. Ти ж не про космічного десантника з українським колоритом гру робиш. Не дай Боже почути таке в наушниках з максимально виставленою гучністю. І з цим, до речі, теж проблема. Гучність тут можна прикрутити, тільки використовуючи наушники або в самій вінді, оскільки в налаштуваннях, бачите, такого параметру немає. Позиціонування тут також не на мільйон доларів, максимум на пломбір в стаканчику.
На рахунок управління я нічого поганого сказати не можу. Можна тільки вказати, що воно нагадує метро і Тарков своєю нерозторопністю та інерцією тушки, коли бігаєш та ходиш. Викликала невеличку посмішку пижена фішка із серії ігор Метро. Тільки там по станціях порозкидали книжки Глуховського, а тут автор вирішив влаштувати бібліотеку під відкритим небом, яка складається з робіт Хокінга. Дизайн корабля а-ля фільми 80-х, а саме «Хижаки 2», та і ефект електроніки десь звідти. Знаєте, щось таке стародавнє, пірамідальне. Не вистачає тільки характерних звуків та червоного інтерфейсу. Була б непогана відсилка. Пошук предметів тут справжній рандом. Перші пару хвилин, включно з епізодом на кухні, я ще шукав необхідні предмети. Проте згодом щось пішло не так, і я тупо забив. Та почав тикати на клавішу «Підняти» прямо на ходу, оскільки предмети не підсвічуються та зливаються з оточенням. Здивував мене особливо тут епізод з пшеницею. Ти не можеш її, бачите, підняти, де ти захочеш, а тільки в обумовленому місці. Хоча вона взагалі не відрізняється, ну можна ж було її підфарбувати. В тому самому місці вона типу жовта, а в усіх інших була б зеленкувата. Ну і анімації в грі відсутні повністю. Їх заміняє вступна заставка в якості презентації, де Україна – це центр всесвіту, і ракети у нас літають, і свій Ілон Маск у нас є. Так, я не зрозумів, де Рік Санчес та його портальна пушка. Я, здається, обрав собі місце для переїзду. Ну прямо Австрія від реального світу, яка спромоглася переконати у всіх, що Гітлер був німцем, а Бетховен австрійцем. Проте я зацінив. Загалом по кораблю розкидані відсилки на українську культуру. Це, скоріш за все, фото Харкова, прапори, ну і презентація в стилі Енеїди Котляревського.
Тарас був дужий прям до діла, за хлібом в центр бігав він. Його душа прям так й хотіла, бо меншим був там монет дзвін.
Дивним рішенням, як на мене, стало використання в якості озвучки суржика, чи по-простому ломаного українського. Не знаю, як у кого, проте у мене вуха заверталися. Це не є гарним рішенням. А от за що прям дуже хочеться похвалити, так це за фото місяця у великій роздільній здатності, які задають епік з самого початку. Саме вони створюють той елемент занурення у космічну атмосферу, коли дивишся в ілюмінатор. Тепер перейдемо до параметру ціна-якість. Чувак, брати за 20 хвилин не самого цікавого та інформативного геймплею 59 гривень не дуже правильне рішення. Як би тобі сказати, коротенька демка – це не те, що підлягає монетизації. Розробники-початківці роблять такі проекти тільки з метою заявити про себе та привернути увагу інвесторів. Для порівняння, ось невеличка демка від Two Star Games, яка розповідає прикольну таємничу історію, щоправда, також тут використовує нотатки, однак тут є як і озвучка, так і невеличкі катсценки, і вона безкоштовна. Цим вона і покликана привернути до себе увагу. Плюс, для тих, кому вона дуже сподобалася та вони захочуть підтримати автора, є можливість купівлі фанпаку, який, однак, містить невеликі плюшки, три елегантні шпалери у 4К, профілі персонажів для автора кожної нотатки в грі та ексклюзивні коментарі розробників у формі відео. Ось, тобто повний набір, щоб привернути до себе увагу. Ціна ж твоїй грі, не ображайся, але десь 20 гривень, якщо вже так хочеться монетизувати контент. Проте, не слід зупинятися, створи ще одну-дві демки та спробуй закодити повноцінну гру. Якась інді народу точно зайде, та й грошей підзбираєш. Ну а на даній ноті у мене все. Пишіть, що думаєте, і до зустрічі.